Добрий день, любі малята! Добрий день, шановні батьки! Я знову рада нашій зустрічі. Малята, сьогодні я хочу вам прочитати віршик, який називається "Кораблик". А ви уважно слухайте і все запам'ятовуйте. Шапка матроска, мотузка в руці. Тягну я кораблик по бистрій ріці. Услід жабенята безперервно благають мене. Покатай, капітане! Чи запам'ятали ви, малята, як називається вірш? Вірно, "Кораблик". А ось і наш капітан. Як називається шапка на голові у хлопчика? Шапка матроска. А що тримає хлопчик у руці? Так, мотузка у руці. Що тягне хлопчик за мотузку? Правильно, кораблик. Діти, а де пливе кораблик? Так, у річці. А хто стрибає услід капітану? Молодці, жабки. А що вони просять у капітана? Так, покатати їх на кораблику. Малята, давайте ще раз послухаємо цей вірш. Шапка матроска, мотузка в руці. Тягну я кораблик по бистрій ріці. Услід жабенята безперервно благають мене. Покатай, капітане! Дітки, а тепер давайте разом спробуємо розказати цей вірш, а допоможуть нам в цьому цікаві картинки. Шапка матроска, мотузка в руці. Тягну я кораблик по бистрій ріці. Услід жабенята безперестанно благають мене. Покатай, капітане. Дітки, дома разом з батьками спробуйте ще раз розказати цей віршик, а із геометричних фігур спробуйте створити свого кораблика та надішліть нам фото або відео. До нової зустрічі, малята!